Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Павло Лакийчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI». Пане Павле, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, Ангеліна, добрий день всім глядачам каналу Сейчас.
Підписуйтесь, до речі, на YouTube канал Сейчас. Якщо ви раптом не встигли цього ще зробити, коментуйте нашу розмову і ставте вподобайки. У ніч на 12 квітня російські війська випустили по Україні 17 дронів шахедів, а також керовану авіаційну ракету Х-59. Під прицілом ворога знову опинилася українська енергетика, українська енергоінфраструктура. Через уламки, до речі, збитого шахеда було пошкоджено на енергооб'єкті. Власне, сталася пожежа на енергооб'єкті, було відключення внаслідок цього електроенергії у місті часткове, потім її відновили. Пане Павле, як ви думаєте, чому Росія, чому ворог обирає саме енергоструктуру зараз своєю ціллю? Про що це говорить?
Давайте будемо дивитись послідовно. Якщо дивитися з початку цього року, то ворог розподілив цілі по пріоритетам. Першим пріоритетом для нього стала наша промисловість, наш оборонно-промисловий комплекс. Другим пріоритетом стала енергетична система. І третім пріоритетом газотранспортна система. Про це що свідчать вже неоднократні удари в районі наших сховищ газу на заході України. І це, очевидно, не кінець. Чому така послідовність? Очевидно, в Путіна, його банди зрозуміли, що на фоні обмеженого постачання, обмеженої допомоги від наших партнерів, Україна вигрібає за рахунок власних можливостей. Піднімається, намагаємось ми підняти економіку, відновити її роботу повноцінно, відновити експорт, в тому числі зернові коридори, і не тільки зернові, відновити військово-промисловий комплекс. От ці об'єкти і стали основними об'єктами ударів, починаючи з початку цього року. Досить потужних. Можливо, воно не так для нас, для суспільства було помітно, от ця спрямованість, тому що промисловість, вона, дещо не дуже впливає на життя пересічних громадян. От другий елемент, він випадає повністю послідовно з першого. Якщо минулого року, там взимку з 22 на 23, росіяни здійснювали нищення нашої енергоінфраструктури в зимовий період, для того, щоб швидко положити Україну, покласти українців, грубо кажучи, змусити їх до капітуляції, таким геноцидним шляхом, то цього разу удари по енергетичній інфраструктурі мають більш системний характер, і їх задача покласти Україну вже не просто на лопатки, а зруйнувати наші спроможності, як економічні, так і соціальні. І на відміну від минулорічних ударів, які, ну, з метою швидкого результату були спрямовані на розподільчу систему. Хтось їм сказав, там, очевидно, з їхніх енергетичних спеціалістів, що швидко можна зруйнувати, зламати от єдину систему енергетики, б'ючи по ключовим вузлам розподілу електроенергії, і просто система обрушиться як така. Цього разу вони обрали інший спосіб, очевидно, ударів. Ну, поки що так проглядається. Це удари по регулюючій, компенсуючій генерації. Тобто основу нашої електрогенерації складають атомні електростанції. І це дуже потужно, дуже здорово, навіть незважаючи на те, що ворог захопив у нас одну з найбільших атомних електростанцій Запорізьку. Тим не менше, в цілому атомна енергетика працює. А її слабою стороною є те, що вона постійно видає великий такий конкретну кількість електроенергії, а споживання, особливо у населення, воно коливається. Там вночі, коли ми всі спимо, не включаємо стиральних машинок і нічників, споживання падає, вдень, особливо вранці, ввечері, воно різко зростає. І от для того, щоб ці сплески і падіння компенсувати, задіюється компенсуюча генерація. Це теплові електростанції, це гідроелектростанції. От вони мають систему цю утримати в нормальному режимі, не дати їй скотитись там, перейти в аварійний режим. От цю регулюючу генерацію і слабу ланку чи золоту ланку зараз намагаються росіяни знищити. Це і по гідрогенерації удари, по Дніпрогесу в тому числі, по іншим гідроелектростанціям, по тепловим електростанціям. От такий у них задум зламати нашу промисловість, ну і не тільки промисловість. Путін вже похвалився, що він дуже гуманна людина і хоче залишити нас без світла не взимку, а влітку.
І все ж таки про третій пункт я теж скажу, тому що він, очевидно, може бути теж дуже важливим. У росіян закінчуються в цьому році договори на транзит газу до Європи. І таким чином вони вирішили нагадати європейським партнерам про ці обставини, почали бити по газотранспортній системі, по нашим сховищам газу. Поки що результат вони, на відміну від електрогенерації, там серйозного не добились, але якщо такі дії будуть продовжуватись, це може завершити теж трагічно. І це не тільки стосується транзиту газу в Європу чи зберігання європейського газу в наших газосховищах, на що воно безумовно впливає, а може вплинути і на нашу енергетику далі. І якщо в комплексі говорити про удари про електрогенерації і по газотранспортній системі, ну, ворога такі далеко йдучі плани, і рік буде важким, може бути дуже.
І зима. Ну, от, власне, цей період, коли починається у нас період кондиціонерів, так би мовити, і, власне, чи встигнемо ми підготуватися до зими, чи встигнемо ми відновитися хоча б в більшій мірі? І завдяки чому?
Ну, що стосується літніх кондиціонерів, ну, українців я розумію, за 2 роки вони якось звикли, що війна тут поруч, а ми так як-то нормально живемо. От, треба не забувати, що зараз війна, і ну, якщо навіть не примусово там не відключають електроенергію, то треба бути дещо розумнішим в воєнний стан. Що стосується зими, оце дуже, дуже важко і небезпечно. Якщо ворог почав бити в березні-квітні, то до осені може бути потужно. Ну, результат може накопичитися. З іншого боку, і ми, і наші партнери намагаються запобігти цьому. З одного боку, ну, от навіть Балтійські країни завжди це такі наші надійні партнери. Це небагаті, невеликі держави, але вони добре розуміють, що робиться з Україною. Погодились в розібрані, зупинені електростанції передавати свої України, розбирати і перевозити. Це, на жаль, це тривалий процес. Буде інша допомога від наших партнерів, але головне тут це засоби протиповітряної оборони. І це стосується не тільки ударів по енергетиці, це стосується ударів по нашим містам, по Харкову, тільки от з харків'янами говорив, по Одесі, по Одесі місту, по Одесі порту.
і портам Одеської агломерації. Це стосується і ударів по нашим військам, які тримають оборону, тому що якщо прорвуть оборону, то, власне кажучи, може склатися так, що вже буде пізно говорити про підтримання якоїсь енергетичної системи в нашій країні. Тож ми дуже сподіваємось на тверезу оцінку наших партнерів, що у декого там нарешті спрацюють там шарики з роликами, що політична боротьба на крові, на кістках — це неадекватно, не камільфо. І сподіваємося на отримання і зенітно-ракетних комплексів, і ракет для них, і, звісно, і авіації, і винищувачів.
Угу.